Свіже, легке повітря – основа домашнього комфорту. HYUNDAI створив серію безкомпресорних осушувачів, які не лише прибирають зайву вологу, а й дбають про екологію, енергоощадність і ваш спокій. Знайомтесь, HYUNDAI HDSH001UA, HDSH002UA. Осушувач-зволожувач 2 в 1 та найкомпактніший HDSH003UA. В основі кожного пристрою технологія Пельтьє. Повітря м'яко проходить через охолоджувальний елемент, де волога перетворюється на краплі, які стікають у контейнер. Жодного компресора, жодного фреону, лише чисте, сухе повітря. Перша модель HYUNDAI HDSH001UA. Це класичний осушувач для щоденного використання у кімнатах до 25 метрів квадратних. Потужність 40 Вт, об'єм контейнера 2,5 літра, продуктивність осушення 350 мл на добу. Прилад працює тихо, до 45 дБ, у нічному режимі лише 30. Сенсорна панель дозволяє керувати одним дотиком, увімкнути прилад, обрати колір підсвічування чи встановити таймер на 8, 12 або 24 години. Модель HYUNDAI HDSH002UA – це рішення 2 в 1. Вона не лише осушує, а й зволожує повітря, підтримуючи ідеальний баланс. Прилад оснащений змінним фільтром, який очищує повітря від пилу. Осушення до 1 літра на добу при 30 градусів за Цельсієм і вологості 80%. Потужність 70 Вт. Бак 3,5 літра. Площа обслуговування до 25 метрів квадратних. Увімкнення одним дотиком. На панелі загоряються індикатори режимів, а фонове RGB-підсвічування створює спокійну атмосферу. Найменший у серії HYUNDAI HDSH003UA ідеальний для гардеробної, невеликої спальні або робочого куточка. Потужність 22,5 Вт, контейнер 1,7 літра, продуктивність осушення 350 мл на добу. Прилад самостійно вимикається, коли бак заповнений. Керування також сенсорне, просто торкніться і оберіть режим або колір підсвічування. Усі моделі HYUNDAI мають сенсорне керування, автоматичне вимкнення при заповненні контейнера та працюють у діапазоні температур від 20 до 35 градусів за Цельсієм. Вони створені, щоб робити життя комфортним, без вологи, без шуму, без турбот. HYUNDAI – це баланс природи і технологій. Чисте, свіже повітря у вашому домі завдяки екологічній серії осушувачів, створених з турботою про кожен подих.